Добрий ранок, друзі. Нагадую вам, що ми знаходимося на чемпіонаті світу з ловлі на Flat Method Feeder. Freestyle Flat Method Feeder. Ось, в нас вже позаду 4 дні тренувань, сьогодні перший тур. Ми зараз розділились, половина нашої команди поїхала на водойму для приготування вже корму. Інша половинка приїхала на жеребкування для того, щоб отримати наші сектори. Вчора ми віджеребкувались ввечері по групам, по зонам. Ось. В мою особисту зону, зону А, потрапив Віталій Ковальов. В минулому відео в кінці ви можете бачити, я там вставляв слайд, хто в яку зону потрапив. В зоні Д пам'ятаю точно, що в нас Микола Солодовник. В зоні Б в нас Віталій Квас і в зоні С в нас Олексій Пугач. В цілому всі спортсмени налаштовані на перемогу, все буде класно. Будемо працювати, як зазвичай це робимо. Побачимо, що сьогодні буде. Поїхали.
Ну, спешил.
Так что напиши ему? Он Михайло. Как мне теперь после этого ему доверять?
Я кажу, спеши, дядька.
Так же, как и до этого. Ноги.
Как писать?
Ноги. Ноги, Валя.
Михайло, у нас 10 или 13 D? В смысле 10 или 13? У нас сектор D10 или D13?
Коля, какой у тебя сектор? А манишка?
Давайте, хлопці, все у нас буде добре, з рибою розібрались. Головне, без всяких переживань, турбувань, суматохи.
Суматохи.
Не сливаємо ні жодну рибу, всі покльовки реалізуємо. Кожен заброс з рибою. І все у нас буде добре. Слава Україні!
Героям слава! Зону А ми вже вигрузили. Зараз вигружаємо зону Б Віталія Кваса. І поїдемо далі до Пугача в зону. Вигружаємо Колю Солодовника, в нього Д10 сьогодні. Шмотки занести в сектор можна, розкладатись поки що не можна. Ще не було сигналу старту. І рухаємось далі. Просто подивіться, які пейзажі у спортсменів за спинами. Гори, низька облачність над горами. Просто, ніби, знаєте, хтось балоном з вершками надув, заховав таку меренгу, чи як воно там, білки називається. Я не шарю, не кулінар. Але дуже класно, дуже гарно. Сонечко встає. В нас вже був тільки що сигнал на перевірку корму. Мій спортсмен Ковальов Віталій активно проміряє дистанції зараз. Ось, і вже через годинку стартуємо, тримайте кулачки.
Зараз суддя з ФІПС перевірить наш корм і дасть дозвіл на продовження ловлі. Ну як не ловлі, а проміру. Красиво. Друзі, відбувся сигнал старту. Ми зробили перший закид. Дуже сподіваюся, що він буде для нас результативним. Ще нагадаю вам про деякі правила на рахунок корму. В нас загалом до 15 літрів корму, до літру живої насадки. Ось, і може бути 10 баночок по 100 мл аром. Якось так. Друзі, наші сусіди вже тягнуть поки що рибку. У нас було клюваннячко, але була не засічка.
Ну, от у нас є інформація, що вже Микола Солодовник.
Ось, Микола Солодовник в зоні Д вже відійшов від нуля. Ми над цим працюємо. Да.
Так, є. Взяв карпа. Венгерський спортсмен. Що за нього тут дуже сильно пахне. Чуєш?
Угу.
Все.
Я думав, це від тебе.
А, від мене? Ні, я помився зразу. Так, ну що, ви хто взяв рибу, давайте.
Поки ми бачимо клюваннячко у нашого сусіднього спортсмена, ми обережненько міняємо точечку. Також бачимо клювання у африканського спортсмена. Вибачте, якщо я неправильно кажу, може треба казати спортсмена з Південної Африки. Друзі, маємо клюваннячко. Зараз Віталій реалізовує. Є, красавчик, красавчик. Бачимо ще одне клюваннячко справа. Угорщина. За цим спортсменом ми активно дивились з вами вчора.
Сход. Знову бачимо клювання у угорців справа від нас. Минулий був сход. Маємо друге клювання. Віталій буде реалізовувати. Віталій був трошки засмучений, завтикав клювання. Суддя замітив. Тягнемо рибку. Красавчик. Спостерігаємо клювання у спортсмена зліва. Друзі, маємо 15-20 хвилин до фінішу. Нарешті маємо клюваннячко. На наш превеликий жаль, наш сусід взяв 6 риб загалом, тому, скоріш за все, він забирає зону. З цієї сторони фаворит вчорашнього дня, угорець, відловився не дуже добре в нього, якщо не помиляюсь, 3 або 4 риби. Ну і в цілому по зоні кльов сьогодні не дуже добрий. Деякі наші стратегії не спрацювали.
Красавчик. Віталь, давай. Ще одну треба точно. Проходить зважування наших сусідів зліва. Мішечок відтарили. Здається, 6 риб, якщо не помиляюсь. Можливо, 7. Ніфіга не ясно. Ніфіга не ясно. Ніфіга не ясно. На табличці показали 11 760. Зважуємо Віталіка. Три риби маємо. Зараз покажуть нам по-людськи. 3 кілограми. Зважуємо угорця. 3 карпа. Думаю, що там 4300. 4 я вгадав. А далі майже вгадав. 4220.
Не дуже вийшло в нас сьогодні порибалити. З 25 команд ми 23. Ось. 24? Кажуть, 24. Ну, нічого страшного. На нашу думку, нам трошки не підфартило з секторами. Ось. Можливо, погано розібрались на тренуваннях. Не знаю ще точно. Ось. Але завтра все покаже, нічого. Працюємо далі.